Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило із землі і що хліб був на столі, і в коморі, і стодолі, щоб всього було доволі. І не знали, що про розлуки ваші діти і онуки. Дай же Боже добрий час, щоб добро водило вас. З Новим роком!
Щедрівонька щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Піднось нам до вікна. Мати казала, щоб дали сала. Батько сварився, щоб не барився.
Ой, господарі, господарочко, пустіть до хати Маланочку.
Пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до печі, щоби згріти плечі.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. А у вас хата гарна і чиста, і ялиночка врочиста.
Щоб і хліб, і пироги на столі завжди були, щоб вродилися і гроші, щоб харчі були хороші.
Щоби гривні та зелені набивали вам кишені. Щоби мали меду бочку, щоб видали заміж дочку.
А коли доньки немає, то господар хай придбає. А якщо у вас син ще є, хай невістку Бог дає.
Всі ми щиро щедрували, щоб ви сала в торбу дали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, ґаздо, з хати, маєш радість коло хати. Хай заходить Маланочка.
Пустіть Маланку, хай до хати, буде Маланка щось казати. Буде Маланці їсти, пити, буде Маланка говорити. А учора із вечора пасла Маланка два качора. Пасла, пасла, заблудила, в чистім полі заблудила.
Ой, Василю, Васильчику, перестань же пити, краще піди додомоньку снопи поносити.
А я снопи не носив, та й носить не буду. А як прийду додомоньку, та й тя бити буду.
Наша Маланка обманиця, на споді штани, зверху спідниця.
Наша Маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
Наша Маланка господиня, все у неї верхом на долину.
Ай, диви! Миски під лавкою поросли муравкою.
А що це там тупає?
Та це наша коза. Пустіть її до хати, нехай погріє копита, роги.
Та вона всю підлогу попсує і вазонки погризе. Та ні, наша коза гарна, красива, мила.
Ой, слухай, козо, де труби гудуть, тут млинці печуть, та ще й нам дадуть.
Де коза ходить, там жито родить. Де обминає, там вилягає. Де коза туп-туп, там життя сім куп.
А продайте нам ту козу.
Та купуйте, як маєте гроші.
А молода?
Молода, молода. Дає ціле відро молока на день.
А, відро? А ну покажіть нам ту козу.
Не чіпайте, не чіпайте. Спочатку гроші.
Гроші? А мамку 3. Гривні, доляри чи євро?
А любі.
Чекай, я сі подивлю. Та чекай, то на церкву, то на бідних. Ні, нема. Певно, вкрали злодії.
В тому сільці, де взялися стрільці, стрелили козюшку у праве ушко.
Таку молоду козу вбили.
Молода.
Ах, майже нашу, майже молоду козу вбили. От дурень, що тепер робити? Хіба шкуру обдерти?
Хіба з такої майже молодої кози шкуру дерти? Хто тут лікар? Покличте лікаря. Де лікар?
Я медсестра. Я вчилася у самого доктора Хауса. Всі хвороби вилікую. Зараз ми тебе вилікуємо. Такої хвороби я не знаю. Давайте вколимо укол.
О, коза, яка стара, фу, аж порохи сипляться. Що з неї візьмеш? Привіт, коза.
Що ти мене хочеш, а?
Що в тебе є, що я би міг купити?
В мене багато чого є. Гарна, молоденька, багато молока даю. Та ладно, в мене багато є, чого ти ще хочеш?
Ну, мене цікавить твоя душа.
Душа? А скільки грошей маєш?
А скільки треба?
Всі давай.
Всі? Ну, всі так всі.
О, покажи, покажи. О, трохи є, трохи. Зараз принесу, зараз принесу.
Перше покажи.
А, жидику.
От коза, от цапова душа, обманула мене. Ну нічого, наступного разу я тебе точно дістану.
О, нарешті Василь знайшов свою козу.
В те велике свято тут у вашій хаті хочемо всі разом вам побажати. Перш за все бажаємо вам усім здоров'я, щоб в житті своєму ви не знали горя, щоб ваша хата всім була багата, щоб у вас водились завжди грошенята, щоб ваші діти жили вам на втіху і при них щасливо ви прожили вік свій, щоб в церкву все ходили, Господа хвалили і своїх правнуків поблагословили.
Христос ся рождає! Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Зачекайте, ви так скоро не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Тут господарі хороші, вони мають добрі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати щось повинні. Але щоб ті гроші носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. І ще пів ведра салату, щоб дійшли ми в крайну хату. І конфети чоколядні, щоб дівчата були ладні. Якщо то ви все даєте, біди мати не будете. Буде як, і буде з ким, буде де і буде чим. Буде вам усе вестися, приростатись і нестися. Гроші, діти і пацята, все привалить вам до хати. Христос ся рождає!
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.